Ми вже неодноразово проводили такі прес-конференції, на яких розкривали факти корупції. Минулого разу це було земельне питання, квартирне питання. Олексій Коломоєць наводив нам факти, наводив документи, згідно якими землі і квартири потрапляли до обраних чернівчан. Сьогодні ми розкриємо нові факти корупції, і прес-конференцію дасть Олексій Коломоєць, член політичної ради Чернівецької міської організації політичної партії «УДАР» Віталія Кличка та Манолій Плаксій, депутат Чернівецької обласної ради. Пане Олексію, прошу вам слово.
Ну, е, добрий день всім, дорогі друзі. Е, мені приємно, що ми збираємося в такій компанії. Е, я виношу подяку від своєї політичної е, партії за е, ту довіру, яку ви висловлюєте до нас, тому що ви бачите нашу роботу, яка завжди проводиться на кон- конкретних справах. От, і сьогодні, е, бо дехто питав мене, чи е, це не знову викриття по міській раді. Я скажу так, що по міській раді я поставив поки три крапки, і воно продовження буде. Тому що, незважаючи на е, те, що е, Коломоєць не член виконкому на сьогоднішній день, незважаючи на те, е, що вони стараються якось приховати е, ті свої, так скажемо, факти, які повинні знати чернівчани, ми все одно їх моніторимо, ми знаємо, ми бачимо. І е, в слідуючий раз десь ми зустрінемося для того, щоб е, показати чергові недоліки в місті і той безлад, який сьогодні робиться. Але сьогодні у нас інша тема. Сьогодні я хочу вам е, розкрити корупційну складову, тобто це продовження викриття з корупції в Чернівцях, це в службі, яка знаходиться відомство е, техногенної безпеки. Е, До нашої партійної організації було е, багато звернень від е, підприємців, від працівників техногенної безпеки за ті корупційні діяння, які творяться в даній службі. Я пізніше проведу приклади і покажу, розкажу, і покажу цифри, які здивують, мабуть, сьогодні кожного присутнього з вас. Е, Коли поступило звернення, ми не зразу його почали опубліковувати, ми його вивчали, ми досліджували, ми зустрічалися з підприємцями, говорили з працівниками техногенної безпеки і дійшли висновку, що дані факти, які сьогодні існують, вони мають місце. Я думаю, що не тільки журналісти, а й правоохоронні органи звернуть на дані факти увагу, тому що Вони відповідають дійсності, вони є кричущі, і ви далі почуєте це. Значить, хочу вам привести декілька прикладів, розказати, що це робиться. Значить, підприємці до сьогоднішнього дня звертаються про незаконні перевірки підприємств. Хоча є закон України, от, підписаний президентом, прийнятий Верховною Радою, де чітко написано: Закон України про особливість здійснення державного нагляду і діяльності щодо фізичних осіб, підприємців та юридичних осіб. І пункт третій говорить: органам державного нагляду, контролю, їх посадовим особам забороняється здійснювати щодо фізичних осіб, підприємців та юридичних осіб, які використовують спрощену систему оподаткування до високого степені ризику, заходи державного контролю у сфері господарської діяльності. Я пізніше буду озвучувати і зупинятись на фактах корупційних, де до сьогоднішнього дня техногенна безпека вимагає одержання при відкритті підприємства одержання дозволу на початок роботи. Хоча законом України, постановою Кабінету міністрів чітко написано, що подається тільки декларація, що я починаю працювати і більш ніяких інших документів не вимагається. Крім того, дана служба, у кого закінчується термін дії, той старий, який був виданий до е, даної постанови, заставляють поновлювати угоди. А кожне поновлення угоди це тягне за собою, ну, по-простому це взятка, дача хабара тій чи іншій посадовій особі. Я е, хочу е, наперед сказати, що е, я запросив сюди працівників, колишніх працівників пожежної безпеки, які пропрацювали по двадцять п'ять-тридцять років у даній службі. І коли я їм показав, їх здивувало, я думаю, що ви, буде нагода поспілкуватися, вони присутні тут у залі з ними. Е, якщо говорити про дану службу, яку керує сьогодні пан Грицак Ігор Іванович, вона повинна займатися Профілактикою. Профілактикою, а не для того, щоб наказувати і здирати гроші. А що ми маємо на сьогоднішній день? Ми маємо три резонансних великих пожежі в області. Це школа у Вижниці, ви, мабуть, пам'ятаєте, було, вигорів повністю чердак та третій поверх школи. Це Карпатська зірка, чотириповерховий готель, який згорів дотла. Це будинок в Клішківцях, де повністю вигорів. Сьогодні некомплект працівників в даній службі десь до десяти чоловік. Чому? Тому що йде вимагання коштів з працівників. Кожному ставиться задача принести ту чи іншу суму. А тепер я перейду до тих важливих моментів і до конкретних фактів, які я хочу вам довести. От є таке велике звернення. Я його буду читати, ви уважно слухайте і е, <laughs> робіть аналіз про ту роботу, яка сьогодні ведеться. Е, це було звернення до народного депутата України Ванзуряка Романа Степановича. Він передавав сьогодні всім вітання. Ну, ви знаєте, що йде пленарне засідання, він сьогодні на Верховній Раді. І от я зачитую. Звертаються до вас підприємці Буковини, ветерани і пенсіонери Державної служби з надзвичайних ситуацій, особовий склад області з приводу ситуації, яка склалася в Державній інспекції техногенної безпеки на чолі з її керівником Грицаком Ігорем Івановичем. З приходом цього керівника на посаду в даному колективі склалася напружена психологічна обстановка. Почалася створюватися чітко корумпована структура, яка через підлеглих йому працівників почала вимагати кошти у комерційних структур і керівників районних підрозділів. Прикладом тому є те, що керівники районних підрозділів щомісячно повинні здавати Грицаку через довірену йому особу Михалка кошти готівкою, нібито на так званий фонд, зокрема міський підрозділ здає по п'ять тисяч гривень, Новоселицький, Кіцманський райони по чотири тисячі гривень кожен місяць, Заставнівський – три тисячі, Сторожинецький, Вижницький, Сокирянський та Глибоцький район по дві з половиною тисячі гривень. Також практикується перерахування коштів на П П Грушка.
Е, під виглядом різного характеру кошти в подальшому даних підприємців знімаються з рахунків та передаються особисто Грицаку. За невиконання даної рознарядки Грицак практикує переміщення інспекторського складу в інші райони як захід виправної роботи. Да? Не, не дав гроші, будь ласка, ми тебе переводимо на нижчу посаду в інший район. Е, для того, щоб поновити на роботу даного працівника, який справився з виконанням передачі взяток Грицаку, йому рекомендується одна тисяча доларів для того, щоб повернутися на дану посаду. Прикладом цього є переведення Глибоцького, інспектора Глибоцького району Дячука на попереднє місце в Сторожинецький район. До речі, Дячук особисто готовий підтвердити дачу тисячу доларів для того, щоб його повернуло на попереднє місце. Пониження в посаді начальника інспекції Хотинського району Заінчковського до посади інспектора Кременецького району, це буквально недавно сталося, який за відмову виконувати протизаконні вказівки в подальшому був переміщений з інспекції в підрозділ гасіння пожеж. Підтвердженням існування корупційних схем став начальник інспекції Заставнівського району Гарас, який тут присутній. Проти нього було складено протокол за корупцію і звільнено з роботи. Він сьогодні тут присутній, він може це підтвердити. Я хочу сказати, що сьогодні багато працівників, які говорили, не можуть прийти. Чому? З різних причин. Ви розумієте, люди на посаді, в людей е, багатьох працюють діти в даній службі. Ми сьогодні не запрошували підприємців, тому що, ви розумієте, під гаслом удара це організовано, але підприємці, я назву далі, готові підтвердити, тобто з різних політичних сил, про ту корупційну схему, яка існує сьогодні в даному підрозділі. З приходом Грицака на посаду ним створена монополізована мережа надання послуг протипожежного призначення через фірми, які розташовані на території підрозділу, да, комерційні структури. Тобто на Лесі Українки ви сьогодні можете пройти і сфотографувати навіть вивіски комерційної структури, яка знаходиться там. Зокрема, зокрема П П «Грушка», ТОВ «Позахист Сироїжка» та Церковний.
Е, хочу вам зазначити, що П П Грушка та ТОВ «Повзахист Сироїжко» – це є чоловік та дружина, які створені і працюють на даному підрозділі, але працюють на особисту вигоду пана Грицака. Як приклад, Грицак зобов'язав районні інспекції щомісячно реалізовувати примусово підприємцям вогнегасники. Міська інспекція п'ятдесят штук та районні по двадцять. Вогнегасники завозяться в підсобну будівлю, яка розташована на території підприємства. Видачу і контроль за реалізацією вогнегасників здійснює Ващенко, який рахується водієм Грицака. Аналогічна ситуація з виконанням робіт протипожежного призначення, зокрема обладнання об'єктів пожежної сигналізації, блисковозахистом, системою оповіщення, вогнегасників та інше. Грицак особисто на одній з нарад попередив, що весь особовий склад області, що ці всі роботи повинні виконуватись через даних підприємців Грушка та Сироїжко, тобто через чоловіка і жінку, які знаходяться на території державної установи. І це корупційна схема, яка працює ну, на, на глазах у всіх правоохоронних органах до сьогоднішнього дня, ну, можливо, я не знаю, після е, прес-конференції вони удосужаться зняти вивіску. І е, я думаю, що бо на даний час е, Грицак знаходиться в Сокирянах. Це, видно, якийсь знак, що, можливо, там би він залишився після сьогоднішньої прес-конференції, якщо візьметься наш молодий прокурор за цю справу і правоохоронні органи. Тому що я говорю, те, що я вам говорю і показую, і покажу далі, все відповідає дійсності. Грицак декілька років назад, перебуваючи на посаді начальника Чернівецького міського управління М Н С, запровадив схему надання послуг протипожежного призначення, згідно з якою суб'єкти господарювання під натиском інженерно-господарського складу заключали дострокові угоди, згідно яких підприємцями щомісячно перераховувалися на рахунок міського управління кошти. Після перебування на пенсії, він, до речі, пішов на пенсію, потім повернувся вже е, на посаду, яка була створена окремо від М Н С. Було дві структури. М Н С е, Братко Едуард Петрович займався чисто гасінням пожежі, а Грицака структура профілактичною роботою, якою повинна займатися. Ну і, безумовно, подальше оці, е, е, що я вам називаю.
Так після перебування на, на пенсії з приходом Грицака е, на посаду керівника Державної інспекції техногенної безпеки області він подумав, що вигідніше для себе особисто буде перезаключити дані угоди з наближеними для нього підприємствами, з рахунків, кошти яких можна буде класти в власну кишеню, а не витрачати на державну структуру, яка займається ліквідацією надзвичайних ситуацій різного характеру. Короткі терміни так було і зроблено. Ним особисто було дано вказівка інспекторського складу перезаключити угоди на інші фірми, тобто на П П Грушко і на Сироїжка. Як наслідок, на сьогоднішній день для відмивання коштів Грицаком використовуються дві організації – спостереження і засідка, на які щомісячно перераховуються кошти від приватних підприємців та підприємств області за фіктивно надані послуги протипожежного призначення. Так, так звана перевірка гідрантів, надання консультацій, проведення інструктажів. Ну, для прикладу скажу, що перевірка гідрантів проводиться два рази на рік. Інструктаж проводиться раз на рік. Да? Ну, вона може коштувати там сто гривень, двісті гривень. А е, подальше я вам назву ці суми, які щомісячно поступають на приватного підприємця Грушко. І виникає сумнів, звісно, що наявності в даних організаціях відповідних спеціалістів та обладнання. І питання, навіщо цим організаціям проводити вище вказані роботи щомісячно, за які необхідно платити понад сорок тисяч в місяць. Про моральність даного керівника говорить і те, що він, маючи особняк в Садгірському районі, фіктивно розлучився з дружиною та незаконно отримав житлову площу під квартири на території цього ж С Д П Ч один по провулку Лесі Українки три, яка в подальшому була приватизована, і в даний час Грицак проживає в ній з дружиною, перебуваючи в офіційному розлученні. Хоча ми знаємо, що маса молодих співробітників, працівників стоять в черзі, знімають квартири, а пан Грицак зумів побудувати будинок і отримати незаконно знову-таки квартиру.
Декілька років назад Буковина Авто надала Чернівецькому міському управлінню М Н С області в оренду автомобіль марки ВАЗ двадцять один нуль дев'яносто три, державний номер С Е п'ятдесят три двадцять шість А К для службових цілей. Але за ініціативою Грицака, з приходом його на посаду керівника держслужби, даний автомобіль було передано в, в оренду фірмі «Інженери пожежної безпеки», який ним же ця структура і створена. В даний час вказаний автомобіль використовує його син, який працює е, в Садгорі. Тобто перезаключили угоду, на його ж фірму переведена угода, і син катається до сьогоднішнього дня. Ну, я вже не буду говорити про багато, е, про ті його е, сумнівні е, відпочинки в Турції, Єгипті, про дорогу іномарку і так далі, яку він на сьогоднішній день має. Е, ну, безумовно, що пишуть, що підприємці, хто звертався, що ми надіємося, що дана інформація буде ретельно перевірена органами державної влади та силовими структури. І дана від, буде дана відповідна оцінка цим діям. Тепер я хочу вам привести приклад, які суми поступають на П П Грушка від яких підприємств. От є цілий перелік підприємств, да, які на сьогоднішній день перераховують кошти за надані послуги, якоби надані послуги. Тобто ті ж самі інструктажі, ті самі перевірки гідрантів, навчання персоналу і так далі. От привожу приклад. Панорама три з половиною тисячі гривень. Таких з відомих вам Приватбанк дві з половиною тисячі, ТОВ Рома дві з половиною, Ліга Прим дві з половиною, Імпульс тисяча, Бокоімпульс і так далі. Я вам е, ці всі е, дані цифри е, передам для того, щоб ви могли це озвучити. Крім того, е, я говорив, що ми сьогодні не запросили всіх, тому що е, кожен під своїм гаслом, да, е, партійним, можливо, не, не може прийти. Е, я назову декілька прізвищ, які відомі вам. Е, я назову сьогодні підприємство «Боянівка», яка На яку паном Грицаком подано в суд про призупинення роботи даного підприємства за якоби невиконані ті чи інші пожежні норми. Хоча Боянівка має акт здачі в експлуатацію цього підприємства, підписаний цією ж структурою, підписані всі акти про виконання робот по пожежній сигналізації і так далі.